Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Росіяни зазнають втрат через свої власні мінні загородження у Брянській області поряд з українським кордоном внаслідок такої ен пе. Загинули двоє високопоставлених співробітників прикордонного управління еф ес бе ер еф. Про інцидент повідомив російський ресурс ве че ка о ге пе у, посилаючись на поінформовані джерела. Інцидент трапився у вівторок, шостого червня, біля села Брахлів. Воно знаходиться неподалік північної ділянки українського кордону. Двоє співробітників еф ес бе ер еф, зокрема підполковник, підірвалися на російській міні, але всі намагаються видати, ніби вони загинули внаслідок дій де ер ге, повідомив ресурс. За його даними, ФСБшники на прізвище Скуратов та Кузьмін патрулювали прикордоння та наїхали на власну міну. Від отриманих травм вони померли. У ході розглядів вдалося з'ясувати, що міну було встановлено російськими військовими. Проте російський слідком намагається зараз відмазати Міноборони. Головною версією слідства став напад української Д Р Н. Зазначимо, що через мінні поля страждають не лише російські прикордонники, а й цивільне населення. З початку повномасштабного вторгнення військ ер еф в Україну росіяни регулярно підриваються у прикордонних районах. Москва практично не афішує ці інциденти, намагаючись приховати масштаби катастрофи. Раніше під Брянськом медики зе ес ер еф підірвалися на міні, рятуючи окупантів. Інцидент трапився ще вісімнадцятого травня. Старший лейтенант зе ес ер еф із ще одним двадцятип'ятирічним контрактником розсікали на квадроциклі по прикордонні та врізалися у дерево. Їм на допомогу виїхали військові медики та підірвалися на міні. У результаті водій квадроцикла загинув на місці, пасажир потрапив до лікарні з переломами ребер та травмою живота. Важко було поранено двох медиків під час вибуху. двадцятишестирічний контрактник з військово-медичної академії імені Кірова, а також сорокашестирічний інструктор медпідготовки зе ес ер еф. У Владислава рвана рана обличчя, безліч забитих місць. Володимир у реанімації, у нього безліч переломів по всьому тілу. Розрив стравоходу та ампутована частина стопи, повідомляють російські ЗМІ. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.